Дінь добри! Вітаю вас сердечні в новому отчинку нашого подкасту. Добрий день! Щиро вітаю вас у новому випуску нашого подкасту. Діжі порозмовляємо про аптеці місце, яке кожен з нас відвідував від часу до часу. Сьогодні поговоримо про аптеку місце, яке кожен з нас час від часу відвідує. В полз Селекі слов видам не тільки показанню рецепти од лікар. У Польщі ліки відпускаються тільки після пред'явлення рецепту від лікаря. В аптеках знайдемо також супліменти дієти, вітаміни, а навіть косметики. В аптеках також можна знайти дієтичні добавки, вітаміни і навіть косметику. Аптеки чинно сов зазвичай од рана до вечора, але в інших містах сов теж аптеки цілодобове. Аптеки зазвичай працюють зранку до вечора. Але у великих містах є також цілодобові аптеки. Діж маємо такий короткий діалог в аптеці. Сьогодні маємо короткий діалог в аптеці. День добрий. Чи можу чимось допомогти? Добрий день. Чи можу чимось допомогти? Так, шукам чогось на бульгар 2. Так, я шукаю щось від болю у горлі. Чи має пані рецепти? У вас є рецепт? Ні, шукам чогось без рецепти. Ні, шукаю щось без рецепта. Полецам та пастилки до ссання. Помагаю і не висушаю гардуа. Рекомендують ці льодианики для розмоктування. Вони допомагають і не сушать горло. Тобто, попрошу єдне опакування. Добре, одну упаковку, будь ласка. Чи щось є ще? Ще щось. Так, чи маю панство вітаміни С. Так, у вас є вітамін С? Так, маємо ружні родів. В таблетках, мусульонце і в кроплах. Так, у нас є різні види. У таблетках, шипучій, у краплях. Е, ми мусульонце, візьму шипучу. Пуше То товшистко. Прошу, це все. Так, дякую. Так, дякую. Прошу базов, жити здоров'я. Будь ласка, на здоров'я. Переходимо до корисних слів. Рецепта, рецепт. Рецепта, рецепт. Муша ість до лікаря по рецепти. Мені треба йти до лікаря по рецепт. Муша ість до лікаря по рецепти. Мені треба йти до лікаря по рецепт. Пастилки до досання. Пастилки до досання. Людяники для розмоктування. Купую пастилки до досання на гардво. Купую людяники для горла. Купую пастилки до досання на гардво. Купую рудяники на горло. Аптека ж аптекарка. Аптекар аптекарка. Аптекарка дорадила мій добрий сироп. Аптекарка порадила мені хороший сироп. Аптекарка дорадила мій добрий сироп. Аптекарка порадила мені хороший сироп. Буль гардва біль у горлі. Буль гардва. біль у горлі. Мам ще й не бульгарва од у мене сильний біль у горді зранку. На рецептом за рецептом. На рецепта. За рецептом. Так є только на рецепти. Ці ліки тільки за рецептом. Без рецепти. без рецепта. Без рецепти. без рецепта. Potrzebuję чогось без рецепти. Мені потрібно щось без рецепту. Potrzebuję чогось без рецепти. Мені потрібно щось без рецепта. Сироп пшевка шльовим. Сироп від кашлю. Сироп пшевка шльов. Сироп відкачну. Тен сироп пшевка шльовий джава дуже добре. Цей сироп від кашлю дуже добре діє. Тей сироп пшевка шльовим джава дуже добре. Цей сироп кашлю дуже добре діє. Вітаміна С. Вітамін С. Біоревітаміни цедіння. Приймаю вітамін С щодня. Мусуйонце таблетки. шипучі таблетки. Мусуйонце таблетки. Шипучі таблетки. Любію мусульонцем таблетки, бо ледво ще є пієм. Люблю шипучі таблетки, бо їх легко пити. Жичиш здоров'я, Бажати здоров'я. Жичич здоров'я. Бажати здоров'я. Пані в аптеці зручила мені здоров'я. Пані в аптеці побажали мені здоров'я. Вам надіє, що цей учинок був для вас придатний і не учили чогось нового. Сподіваюсь, що цей випуск для вас був корисним і ви дізнали щось нове. Ну а зараз припомніть собі найважніше вираження з дещей. Тепер згадаємо найважливіші сьогоднішні фрази. Чи мапа пан рецепти? Потребує чогось на булькар 2? Прошу пастилки до ссання. Чи маю панство вітаміни С? Вижмо мушунце. Жиче здоров'я. Дякую за вислухання і до услушення в колейному отчинку. Дякую за прослуховування і до зустрічі у наступному епізоді. Па-па!